Почалася виборча кампанія до місцевих органів влади. На білбордах чимало народних депутатів. Чи означає, що вони відмовляться від своїх крісел в парламенті та підуть до органів місцевого самоврядування? Якщо відмовляться, то може тому, що там можна поцупити більше, ніж в кріслі одного з 450 членів парламенту. Хоча колись навіть успішні мери вже після першого строку втікали зі своїх міст за депутатською недоторканністю та ближче до мільярдів державних грошей. Цього року тренд різко змінився. Вперше на вибори міських голів масово йдуть народні депутати, державні службовці першого міністерського рангу. Борис Філатов та Олександр Вілкул хочуть очолити Дніпропетровськ. Ігор Васюник, Оксана Юринець та Дмитро Добродомов – Львів. Олександр Шевченко – Івано-Франківськ. Тарас Пастух – кандидат на Тернопіль. Хтось дивується, для чого вони це роблять? Адже втрачають недоторканність, спускаються донизу кар'єрними сходами. То й що? Себе точно не обдурять. Добре знають, де медом намазано. Згідно закону України про децентралізацію, найближчим часом міста мають отримати більше грошей. Місцеві бюджети будуть зростати через передачу частини податків та зборів громадам. Ресурси. Ось для чого депутати йдуть у мери. Про це обмовився лідер фракції «Самопоміч» Олег Березюк, коли рекламував в Тернополі свого кандидата Тараса Пастуха.
Це людина, яка розуміє, що таке ресурси, до яких відносяться людські ресурси, матеріальні ресурси.
Тарас Пастух вперше обраний депутатом в 2006-му до Тернопільської обласної ради, вдруге в 2009-му. В 2012-му висунув свою кандидатуру до парламенту, але вибори програв. Рік тому, в жовтні 2014-го, тернополяни обрали його народним депутатом. Здавалося б, ось вона, рожева мрія, до якої йшов цілих 9 років. Та й партійний лідер не нахвалиться. Такого депутата ще треба пошукати.
Він показав свою принципову позицію, будучи у Верховній Раді, голосуючи по дуже складних питаннях, і він твердо йде вперед. І він відчуває відповідальність перед своїм рідним містом.
Що ж, документи річ уперта, можна подивитися на реальну відповідальність перед своїм містом та країною Тараса Пастуха, який тепер хоче очолити Тернопіль. Тарас Пастух не голосував за законопроект номер 2212, яким передбачалось поетапне підвищення на 5 років пільгового пенсійного віку для жінок. Не натиснув кнопку «За» стосовно внесення змін до статті 8 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей щодо зарахування мобілізованим військової служби для призначення пенсії на пільгових умовах. Хоча він голова підкомітету з питань ефективності використання бюджетних коштів розпорядниками, що входять до предметів відання Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. А найголовніше, Тарас Пастух не голосував за закон України щодо посилення фінансової самодостатності територіальних громад, Номер 1898. Цей закон дозволяв залучити додаткові ресурси до бюджетів територіальних громад та запобігти необґрунтованим бюджетним видаткам. Тобто наш тернопільський обранець проти того, щоб розширялись права громад. Зате тернопільський депутат вносив свої правки в законопроект 2315А щодо ремонту доріг в Одеській, Волинській та Львівській областях. І жодного слова про Тернопільську. Уся інформація з відкритих джерел та офіційного сайту Верховної Ради. Отже, містяни обрали Пастуха представляти їхні інтереси, але він не голосував, хоча був присутній в сесійній залі. У військовий час це б назвали дезертирством. Та й взагалі, чи можливо, аби конгресмен США або депутат Європарламенту висувалися в мери, не відбувши своєї каденції? Так чому Тарас Пастух хоче втекти зі столиці до Тернополя?
Отримавши зарплату 4,5 тисячі, це, якщо ви розумієте, рік тому я був власником свого бізнесу, в мене бухгалтер заробляв значно більше. З мого часу, який в мене був, з нього не залишилося абсолютно нічого.
Рік тому тернополяни довірили свої голоси Тарасу Пастуху. Голосували за нього, за воїна, який пішов воювати в АТО. Правда, лише за 3 місяці до виборів, як тільки коаліція у Верховній Раді починала розпадатися, і стало зрозуміло – восени вибори. Людей не обдуриш, вони тепер добре розбираються. Міський голова – це труби, каналізація, тролейбус. Політика – справа десята.
Тільки господарником повинен бути, за все дбати. <laughs> За дороги, за будинки, за все дбати. Повинен бути господарником, ні в якому разі політиком.
Люди повинні бути професійно підходити. Фермер – фермер, депутат – депутат, мер – мер, господарник має бути. На такі посади треба йти господарникам, які щось в житті знали, десь робили.
Тарас Пастух – професійний політик. До депутатського мандату йшов 9 років. Тернополяни, які обирали його в парламент, сподівалися, що він чимось допоможе місту, залучить інвестиції, допоможе з ремонтом доріг. Натомість Тарас Пастух, як народний депутат, спромігся зробити лише 5 депутатських запитів. Можливо, ці запити стосувались допомоги Тернополю? 17.07.2015 Тарас Пастух звернувся до Кабінету міністрів та Міністерства фінансів із запитом щодо гальмування підписання угоди про облаштування прикордонних пунктів пропуску з Республікою Польща. 22.05.2015 звернувся до Кабінету міністрів та Міністерства інфраструктури щодо впровадження швидкісного руху пасажирських поїздів за напрямком Харків-Львів та відновлення залізничного сполучення на Маріуполь. Жодного депутатського запиту, що стосувалося нашого міста, Тарас Пастух нікуди не надсилав. Уся інформація з відкритих джерел та офіційного сайту Верховної Ради.
В 2014-му в мажоритарного кандидата Тараса Пастуха рекордно низька кількість пунктів передвиборчої програми, які стосуються Тернополя – всього 3. Та й ті три обіцянки не виконані. Створити нові джерела наповнення міського бюджету, передачу до нього податку на розкіш, землю та нерухомість – не виконано. Залучити приватні та державні інвестиції в економіку міста – не виконано. Будівництво сміттєпереробного заводу, запровадження екологічних програм, пов'язаних з чистим довкіллям, екологічно чистими продуктами та питною водою, а також екологічно чистого транспорту – не виконано. Місто Тернопіль має свого народного депутата, який мав би відстоювати права тернополян в парламенті. І зараз, у відповідальний момент, коли відбуваються зміни до Конституції, коли потрібно приймати 500 законів, які забезпечать реформи, він йде на мера Тернополя. Чи проголосували б ви за нього минулого року, коли б знали, що через рік він піде в мери? Тоді його обрали, бо воював в АТО та має 4 дітей. Чи дуже це допоможе на посаді міського голови?
Не тільки його обирали депутатом, тому що він був на АТО. Правильно, то, що був на АТО, молодець, дякуємо, питань нема. Но справа бути в АТО і воювати, і друга справа наводити порядок в місті.
І мені здається, для розвиненої країни це абсурдно. Щоб ось таке саме люди йому довірили, вибрали його, а він от сам собі вибирає під свою користь, де йому буде краще.
Той кандидат, який пішов в Верховну Раду, не добив свого строку, тобто він, як на мою думку, не дуже відповідальна людина. Тобто він, знає, для нас тепер не секрет, як там все працює в Верховній Раді. Ось він, можливо, навіть побачив, що там не добудуть такі можливості, як міг тут отримувати, і назад хоче сюди повернутися. Оце особисто моя така думка.
Я також само можу багато обіцяти, а в дійсності буде то робити чи не буде то робити. Якщо він там не зробив програму мінімум, то я багато дуже сумніваюся, що він тут буде щось зробити. Ну людина, якщо звідси, то мав бути, я кажу, душа прикипіла, якщо тут він. Якщо він дійсно за Тернопіль.
Я Пастуха знаю ще по Бучачу, як робив головою адміністрації, нічого не зробив там і тут нічого не зробив.